Вітаю, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, дорогі раки. Зараз ми будемо робити таро-розклад для вас на 2026 рік. Ми подивимося, що ви назавжди залишаєте в минулому, з якими енергіями ви входите у новий 26 рік і що нового вам принесе новий рік. Отже, ми починаємо наш розклад, а вас попрошу зразу поставити лайк, підписатись на канал, для мене це дуже цінно і важливо. Отже, що ви назавжди залишаєте в минулому? А в минулому ви залишаєте якісь, знаєте, свої безвихідні ситуації, я б сказала, безвихідні ситуації з дому. Ви трошки закрилися в своїй ракушці, у вас був недостаток енергії, щось дуже сильно вас виснажувало. Знаєте, ви були в якомусь такому стані недостачі. Може бути недостача фінансова, може бути недостача емоційна, що вам здавалося, що ви цього вже не витримаєте, що у вас, можливо, навіть можуть початися якісь психологічні проблеми. Але ви все витримали. Ви все витримали, бачите? Нам не дається більше, ніж ми можемо пережити. Тому що ви зараз є дуже такою вже смачною, наповненою, свідомою і людиною, в якої нарешті з'являються бажання. Бажання чогось досягати, бажання вчитись чогось нового. Оці проблеми, знаєте, взагалі карти, те, що ви прожили у минулих роках, особливо в 25-му, досить складні, тому що у вас було дуже-дуже-дуже багато якихось проблем, у вас могли бути навіть якісь втрати. І втрати в родині, втрати в грошах, втрати роботи, втрати стосунків, втрати. Ви залишаєте ці втрати в минулому, все досить, досить. Ви це вже пройшли. З чим я вас і вітаю, тому що якась така, знаєте, йде енергія від карт нестабільності, страху, що буде далі, навіть бо ви боялись навіть думати про те, що буде далі. Але все-таки ви закрили цей етап. Раки, які ви, звичайно, глибокі. Давайте ми подивимося, з якими енергіями ви ввійдете у наступний рік, входите. Ну, ви входите своєю енергією трансформації, входите у нову людину. Тобто те, що у вас було минулі роки, вас настільки зробило іншою людиною, сильною людиною. Зверніть на це увагу, порівняйте себе з рік тому, порівняйте себе 2 роки тому і подивіться на себе зараз. Тобто ви входите новою людиною, дуже мудрою людиною. Духовно ви виросли, дуже сильно духовно виросли. І будете далі, далі рости, далі у вас буде більше приходити усвідомленості. Знаєте, саме найкраще це коли людина усвідомлена. Коли ми усвідомлені, все до нас приходить. Коли ми усвідомлені, ми чітко бачимо, Взагалі причини і наслідки. Ми, знаєте, можемо розбиратись в речах, які від нас навіть далекі, коли ми усвідомлені. Ми просто розуміємо, як створений цей світ, як все працює. І у вас це прямо на порозі. Тобто ви зможете настільки красиво створювати своє життя, кожне бажання ви зможете втілювати у реальність. Ой, раки, це так красиво, я вас вітаю, я вас вітаю. Ви готові до нових звершень, до нових починань, але, знаєте, не в напрузі, а в такому мирі з собою. Ви будете в мирі з собою, тому що ви вже набрались достатньої мудрості. Подивіться, три старших таких сильних аркани вам випадає. Спокій. Ви входите в спокій, в спокійний етап свого життя. Прекрасно. З такого, знаєте, з такої бурі ви входите в спокійний етап. Спокій – це щастя. Спокій – це щастя. Окей, що нового принесе вам 2026 рік? Ну, 2026 рік принесе вам нові горизонти. Якщо у вас були якісь обмеження, будь-які фінансові, або ви не могли виїхати з країни, або просто емоційно не були в стані чогось хотіти, у вас нові можливості. У вас відкривається просто новий світ для вас відкриється у 2026 році. Вас чекають нові емоції, нові зустрічі. Ви з своєї ракушки нарешті вийдете. Можливо, ви в якомусь застої перебували в плані того, що навіть не хотілося виходити з дому. Можливо, вам просто постійно хотілося бути одному. Але у вас нові емоції, можливо, ви будете багато їздити. Можливо, у вас будуть якісь нові проекти, нові горизонти. Причому це все буде відбуватися активно, швидко. І ви будете, до речі, від цього отримувати насолоду. Ви взагалі маєте тенденцію у цьому році стати такою людиною, до якої будуть приходити за порадою. У вас може бути просунення по кар'єрній драбині. Тобто ви досягнете якихось конкретних успіхів, які будуть соціально відображені. Тобто люди будуть на вас дивитися як на людину, до якої можна прийти за порадою, яка може допомогти. І ви в це все виходите, звичайно, зі своїх... Ви не просто так цього всього, от це все отримаєте. Це не просто вам прийшло. Подивіться, скільки всього ви пережили, скільки ви пережили трансформацій, щоб вийти в цього імператора. Окей, добре, давайте ми глянемо, а яка порада карт Таро для прекрасних раків на 2026 рік? Порада для вас.
По-перше, будьте чесними з собою. Будьте чесними з собою. Будьте чесними з людьми. Не спішіть, не спішіть, тому що є речі, на які ми можемо повпливати, а є речі, які ми так чи інакше, наша душа прийшла пройти в цей світ, і все приходить у свій час. У вас були пройдені дуже складні кармічні ситуації, і ви досі їх дозакриваєте ще. Все станеться так, як ви хочете. Насправді все станеться так, як ви навіть собі не уявляєте, набагато більше інтенсивніше. Але самі всередині себе не пуште те, що має статися. Просто ідіть, просто рухайтеся, ваша кармічна історія дозакривається, у вас будуть нові почуття, нові відчуття себе, вони ще дозмінюються. Вам вдасться збалансуватися. Порада в тому, щоб ви не витрачали дуже багато енергії на інших людей, якщо у вас нульовий ресурс, тобто якщо у вас не достатньо в розумінні самого для себе, не віддавайте. Ви ділитеся тільки тоді, коли у вас є достатньо для себе. Ви ділитеся від серця, розумієте? Від серця. І бачите, з якої позиції? Я маю, дивіться, як красиво вдітий мужчина, я маю і я ділюся. Я даю тобі подаруночок. Ось. І якщо ви не маєте сил, якщо ви не маєте ресурсу, хто б не був біля вас, спочатку ви повинні вчитися дбати про себе. І у вас буде все прекрасно. 2026 рік для раків. Чудовий рік. З чим я вас і вітаю. Рік змін, рік нових почуттів, рік нових звершень, і у вас буде повністю змінена структура вашого життя, вашої рутини. У вашому житті буде більше життя. Подумайте, скільки життя в вашому житті зараз буде більше. Раки, дякую вам за увагу. З прийдешніми святами вас. А ми побачимося на моєму каналі. Па-па-па-па!